У Кропивницькому попрощалися з трьома загиблими на російсько-українській війні. Це Віталій Торков, Євгеній Терещенко і Михайло Гречанов. Містяни зустрічали траурний кортеж синьо-жовтими прапорами, схиливши голови. Машини зупинилися вздовж площі Героїв Майдану перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о дев'ятій ранку. Після прощання продовжили на далекосхідному кладовищі. Про життя загиблих військових розповіла ведуча церемонії прощання Наталія Макарова. Віталій Торков народився в місті Кривий Ріг. У фаховому коледжі здобув спеціальність маляр-штукатур. Після працював на залізниці ремонтником залізничних колій. У дві тисячі двадцять першому році пройшов строкову службу.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році без вагань приєднався до лав Збройних сил України. Був зарахований на посаду розвідника-кулеметника.
Загинув двадцятичотирирічний Віталій Торков десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Веселий Гай Донецької області. Майже рік військового вважали зниклим безвісти. Експертиза Д Н К підтвердила загибель воїна. Євгеній Терещенко народився в Кропивницькому. У будівельному коледжі здобув спеціальність будівництво та експлуатація будівельних споруд. Працював на різних будівельних об'єктах Кропивницького та області до лютого дві тисячі двадцять другого року.
З перших днів війни він добровільно став на захист батьківщини. Служив на посаді водія-електрика. Серце героя зупинилося тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час проходження лікування в лікарні. Йому було п'ятдесят шість років.
Михайло Гречанов народився в Кропивницькому, мав нагороди з таеквондо та боксу, займався підприємницькою діяльністю.
З початком повномасштабного вторгнення Михайло Вікторович приєднався до лав Збройних сил України. Був зарахований на посаду стрільця.
тридцятип'ятирічний Михайло Гречанов загинув четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року біля села Середнє Донецької області. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.